Користуючись нагодою, я хочу виразити свою найщирішу подяку клініці Юрія Дмитришина, а також цілій його команді за професійний підхід, за компетентність та, як наслідок, професійно виконану роботу із моєю посмішкою. Врятували усі мої зубки. Я дуже ціную підхід, коли замість того, щоб махнути рукою і сказати, тут немає з чим працювати, наприклад, про якийсь конкретний зуб, його краще усунути, ми зробимо вам імпланти. Ні. Я за жодним разом такого не почула. Імпланти – це чудово, але це вже як вихід останній. На щастя, у мене немає імплантів, але є цілий спектр виконаних послуг, а саме накладки і вініри. Історія моєї посмішки тривала більше півроку, і це було більш ніж десяток візитів сюди. Реставрація одного зубка часом тривала до двох годин, але кожна хвилина, проведена у цьому місці, була проведена із комфортом. Вже пройшов майже цілий рік, як я живу своє найкраще життя із своєю оновленою посмішкою. Я щиро раджу цю клініку своїм знайомим. Я безмежно вдячна цьому місцю, цим людям, лікарю Юрію за виконану роботу, за цей чудовий підхід, за цю можливість посміхатися на всі свої двадцять вісім. Щиро раджу.